Сьогодні, 29 січня, ми відзначаємо День пам'яті героїв Крут. Ця дата повертає нас до однієї з найважливіших сторінок нашої історії – битви під Крутами, яка стала символом боротьби за Україну. Але давайте заглибимося в події того дня трохи детальніше. Що ж сталося в Крутах? Більше 100 років тому, коли наша молода держава, а тоді вона називалась Українська Народна Республіка, тільки-но здобула незалежність, на неї напали більшовики. Вони хотіли захопити Київ, нашу столицю. Більшовики наступали на Київ. На шляху чотиритисячної ворожої армії знаходилась залізнична станція Крути, де перебувало всього понад півтисячі українських вояків, студентів, гімназистів, які добровільно встали на захист незалежності України. Вони мали на озброєнні гвинтівки, 16 кулеметів та одну гармату на залізничній платформі. А вороги всі озброєні із артилерією. Бій стався 29 січня 1918 року. Одночасно з ним у Києві розпочалося більшовицьке збройне повстання на заводі «Арсенал», яке змусило у вирішальний момент розвернути підкріплення українським воякам на придушення повстання. Українські бійці стримували наступ більшовиків до темряви. У присмерках вони організовано відступили зі станції Крути до своїх ешелонів, руйнуючи за собою колії й мости. 27 студентів та гімназистів, які знаходилися у резерві під час відступу, потрапили у полон, з якого живим ніхто не вернувся. Їх жорстоко катували, а потім розстріляли. Герої Крут, незважаючи на всю нерівність сил, на свій вік, по суті ще діти, вийшли обороняти свою країну. Певно, вони розуміли, що можуть загинути, але хлопці билися відважно, до останнього подиху захищаючи свою землю. Українці тримали оборону більше 5 годин, завдавши ворогу значних втрат. Чому цей бій такий важливий? Тому що нападники втратили боєздатність на 4 дні. Агресор мусив підтягнути нові сили, відремонтувати підірвані й поруйновані мости та залізничні колії і лише після цього продовжувати свій наступ на Київ.
Це були визначальні 4 дні для незалежної Української Народної Республіки, які дали можливість українській делегації укласти мирний договір, отримати міжнародне визнання та військову допомогу. Поховали полеглих студентів під Крутами на Аскольдовій могилі в Києві. У 2003 році, 29 січня, почали відзначати на державному рівні День пам'яті героїв Крут. У 2006 році на залізничній станції Крути відкрили меморіальний комплекс пам'яті героїв Крут. На початку 2012 року на місці дерев'яного хреста на Аскольдовій могилі було встановлено справжній пам'ятник крутинцям – козацький хрест, у центрі якого висічений тризуб, під яким промовиста і символічна цитата «Найбільша любов – життя покласти за друзів». Бій під Крутами став символом героїзму молодого покоління в боротьбі за незалежність України. Ми пам'ятаємо та дякуємо вам, наші герої.